Привіт, друзі! З вами знову на зв'язку Тетяна Мердух, і сьогодні я поговорю з вами про рекламно-інвестиційний проект, який називається AdMediaProfits. Він є новий, зараз він знаходиться на предстарті. Старт цього проекту почнеться 23 жовтня. На даний момент зареєстровано 1287 людей. Total Purchase введено 100 доларів, виведено 2 долара. Це просто для прикладу показує, що ніби все працює. Давайте пройдемося по цих вкладках. Ми переведемо на російську і побачимо, що AdMediaProfits предлагает качественную рекламу высокого спросу. Тобто буде якісна реклама. Є 4 различных способи привлечения качественного трафика на сайт. Низкая стоимость рекламы. Каждый пакет стоит 5 доларів. Є реклама нескольких веб-сайтів Z-Pack, які ви купили. Так, кожен пакет оголошень дає 2500, напевно, кредитів для банерів, 50 кредитів для веб-сайтів і 25 кредитів для оголошень. Люди, які беруть участь, це пишуть, що длительную устойчивость — наша главная цель, обеспечивает длительные программы. Тобто в них головна ціль — це довга співпраця. Також AdMediaProfits дає 158% з пакета одного. Вона буде платити нам 10% комісіонних на трьох рівнях. На першому рівні 6%, на другому рівні 3%, на третьому рівні 1%. Також моментальний вивід коштів, тобто інстантом, виплату не будуть затримувати. Давайте пройдемося далі. Знову розказується, що 158 при прибутку по оголошенням. Добре. До речі, розподіл коштів буде 75% вашого вкладу, ну, буде переходити на main баланс, тобто на головний баланс, а 25% на repush баланс, тобто повторний баланс. Добре, давайте розглянемо це. Якщо у вас від 1 до 100 пакетів, то щоденний відсоток буде множитися на 1, тобто який буде відсоток, такий буде прибуток. Якщо у вас пакетів від 101 до 250, то буде множитися на 1,5 Відсотках, тобто 1,05. Потім нам, якщо від 251 до 1000 буде множитися на 1,10 відсотків. Ну і так, бачите, від 1000 до 3000 на 1,20, від 3 до 5 до 1,35, і ось від 5000 одного пакета буде множитися на 1, на 1,5%. Добре. Тут розказується, мінімальні пакети оголошень це 1, максимум оголошень це є 25 тисяч. Мінімальна сума для знімання коштів це у нас є 5 доларів. Коли ви купили пакет за 5 доларів, вам даються 2500 кредитів для рекламування банерів. Сайт кредити це 50, ну, тобто ви зможете рекламувати 50 сайтів і тому подібне. Добре? Це останні 10 виплат і останні 10 депозитів. Ось це, напевне, просто адміністрація для прикладу показала. Ну, знаю, зараз він на предстарті, тож ніякі нараховування, нічого не відбувається. Добре? Давайте розглянемо, які є тут платіжні системи. Ось Solid Trust Pay, є Payza, Perfect Money, Payeer і Bitcoin. Всі такі популярні електронні гаманці. Ну, все нормально, добре. І так, також в них є, натиснемо на Facebook. Ні, нічого ще не прикріпили, напевне. Добре, повертаємося, давайте розглянемо. Ще хочу вам сказати, тут є відповіді на загальні питання. Можете вибрати собі любе запитання, прочитати, перекласти в Google перекладачу. Все дуже просто. Добре? Давайте я вам покажу, як зареєструватись. Натискаємо на кнопку Register або Join Us. У нас вибиває ось таке віконечко. Спонсор будуть мої ініціали Тетяна Мердух, AdMediaProf 67 це є адмін цього рекламно-інвестиційного проекту. Потім буде спонсор, буде first name, last name, тобто ім'я, прізвище, mail, повторення mail. Потрібно також ввести ваш адрес. Якщо не введете адрес, ви не зможете зареєструватися. Добре, ось, до речі, тут мій буде такий логін стояти, Тетяна Мердух. Не переплутайте. Вводите свій username, пароль, повторюєте пароль.
І також обов'язково пишете якісь секретне запитання, і потім на це відповідь обов'язково вводьте запитання і відповідь на англійській мові, щоб у вас в майбутньому не виникало ніяких проблем з цим. Після цього обов'язково запишіть собі відповідь на секретне запитання, адже ви потім неодноразово будете вводити відповідь на запитання, як ви виводите кошти, та й скоріше за все, як будете якісь міняти дані в своєму профілі. Добре, після цього, як ви все ввели, натискаєте I agree with, тобто я погоджуюся з правилами AdMediaProfits і натискаєте Sign Up Now, тобто зареєструватися зараз. Я не буду зареєстровуватися, я зразу зайду в свій існуючий аккаунт. Щоб зайти в аккаунт, потрібно натиснути цю кнопку Access Account. Вводите свій логін, пароль і заходите. Вам відкривається така вкладка, де вам потрібно 5 секунд почекати. Після цього вам вийде ось тут Click here to access Member App. Тобто натисніть сюди, щоб зайти у ваш аккаунт. Добре, натискаємо. Ну і все. І ми зайшли в свій аккаунт. Коли ви зареєструєтеся, то воно буде виглядати приблизно ось так. Поки що тут нічого немає, адже проект стоїть на предстарті. Реєстрації йдуть в цей проект досить ну, швидко. Як бачите, на балансі 0, адже я сюди ще нічого не заводила. До речі, тут є така класна фішка, як Earning калькулятор. Тобто вводите калькулятор, який вбиває вам, скільки ви получите прибутку. Наприклад, один пакет коштує 5 доларів, вводимо 5 доларів і получаємо, що в кінцевому результаті ми заробимо 7 доларів і 90 центів. Як вводите, наприклад, 25 доларів, ви заробите 39 доларів і 50 центів. Вводите, наприклад, 50 доларів, 79 доларів, ну і так далі. 500 доларів, 790 доларів рівно. Ось такий у нас проект, новий, досить цікавий. Я думаю, в нього буде успішне майбутнє. Тому зареєстровуйтеся в цей проект. Посилання є внизу під цим відео. Які запитання, обов'язково пишіть, я відповім на всі ваші запитання. Якщо сподобалося це відео, обов'язково, обов'язково ставте лайки і підписуйтеся на канал, адже на каналі будуть виходити регулярно нові відео по цьому проектові, також по інших проектах, яких я зареєстрована. До речі, на даний момент в рекламно-інвестиційних проектах я зареєстрована в 4, а це вже п'ятий. Добре, всім дякую за перегляд, всім па-па!
Break it, break.